І так, це мій відгук на книжку Ханна Ніколь Мерер, Помічниця лиходія, Ангел на службі в дьявола. Я тільки но її дочитала. У мене до сих пор бурує всі ці емоції. Я в шоці. Мозок вибухнув. Там просто останні сто сторінок читалися з думкою про те, щоб не вбити когось цією книжкою. Це та книга, яка змушує тебе відчувати все і одразу. Від повного нерозуміння до справжнього вибуху емоцій. Коли всі пазли стають на місця, але все одно залишається, знаєте, вроді би всі пазли на місцях, але в тебе є ще три пазли, які ну нікуди не лізуть. У тебе є повна картинка мироздання. Ти це бачиш, але оці три пазли, вони залишаються лежати, як зайві деталі. Але від цих трьох деталей не буде функціонувати вся картина, на жаль. Да. В процесі читання в мене було якісь думки від ну, за що воно ці слова взагалі, і на що воно потрібно, таке саме формулювання до, до того моменту, поки я не прочитала подяку. Я зрозуміла, а, який період життя писала це авторка. І, в принципі, тому я її... Окей, там десь є десь деякі моменти, де е, дійсно є слова невмісними, на мою думку, але я не є експертом, це чисто моя думка. А, і, в принципі, якщо брати всю книгу загалом, я трошечки в шоці, але, в принципі, мені подобається, як показана Евангелія Сейндж, Тристан, той ж наш лиходій, Кінгслі, дуже мила лягушечка, але я її підозрю... його підозрювала в тому, що він є щуром. На жаль, це не він. Спойлер. Але, блін, у мене були думки, коли сказали за чорнила. От дійсно, коли сказали за чорнила, ну, а хто у нас завжди показує е, табличку з якимись словами там? Рятуй, допоможи, е, позаду, тому подібне. Ну, хто? Кінгслі.
І я хочу почитати книжку про Лиходія та Сейдж, і де буде момент історії Кінгслі, тому що це, оказується, ну, це колишній принц. І в мене питання, це колишній принц є сином Бенедикта? Якщо так, то якого дідька тому королю взагалі на це плювати? Бо взагалі, як Кінгслі став Кінгслі, тим, ким він є. Мені це дуже цікаво, я хочу продовження, я хочу дізнатися, що було далі з лиходієм, що далі зробила Сейдж. Я цього дуже хочу, і я з радістю прочитаю наступну книгу, коли вона буде опублікована. Це... У мене ця книга дуже багато місяців просто стояла на поличці. Я її купила в травні під час а, закінчення книжкової країни. І от я її наразі от прочитала, і це, це не мої, це не ті очікування, що в мене було на цю книгу. Сразу кажу, я взагалі думала, тут буде взагалі інше. Тобто, в мене було взагалі в голові інше. Коли я почала її читати, в мене був протест. Це не, книга не відповідає моїм очікуванням, але я змирилась, я її дочитала, і це набагато, навіть, в принципі, краще від того, що я очікувала. Я очікувала, що ця книга буде схожа чимось на... Фу, я навіть не знаю, на яку вам книгу сказати. А, на жаль, от у мене чомусь в голові була е, книга від е, російських авторів а, а, про... Господи, я не пам'ятаю, якось академія там називалася, але там був прикол в тому, що був демон, а, який є директором академії, і він взяв собі в помічницю цілительку. І мені чомусь думало, що ну, щось буде схоже на їхні стосунки, але я дуже рада, що це взагалі інше, це взагалі по-іншому написано, це взагалі все інше, і я цим задоволена. Да, іноді це виглядало як фанфік. Дійсно, іноді в мене здавалася думка, що я читаю фанфік. Але якщо скласти всі ці чотириста сторінок, особливо останню сотню, то виходить дуже класна книга, яка дійсно заслуговує на бестселер The New York. Я вибачаюсь, зараз просто перша година ночі, я вже трохи путаюсь. Бестселер The New York Times. Вона дійсно заслуговує на це. Це фух, це Це круто. Це дійсно крута книжка. Єдине, трошечки кінцівка мене все ж таки... Для, не... Для деяких людей, я думаю, це може бути тригером. На жаль, а... але книга охуєнна. Я вибачаюсь за такі слова, але дійсно вона класна. І знов таки кажу, останні сто сторінок вони просто ставлять усе на місце. Тому так. Я дуже вражена тим, як ця історія показує різні сторони людей, жорстокість, зраду, готовність жертвувати навіть найдорожчими для тебе людьми заради влади, вигоди, або щоб вислужитися перед кимось. Просто, я не знаю, як тут не, не спойлерити, але а, поступки деяких людей по відношенню до своїх дітей в цій книзі, вони мене вбивають. Я розумію, що, на жаль, раніше такого було дуже багато, і я впевнена, і зараз таке є. І це, це жах, але, але таке є, на жаль. Да, від, я кажу, від останніх сто сторінок у мене вибухнув мозок, у мене були сльози, у мене був істеричний сміх і мороз по шкірі. Останні сто сторінок – це, це важко. Але а, то, як воно подано, це дійсно круто. Це дуже важко казати без спойлерів. Але поступок Еванжеліни я одобрюю повністю. Просто класна дівчина. Дівчина ось така. А, по суті, да, я розумію, ну, Еванжеліна, ангел, да? А, ті, хто дивився надприродні, вона підходить під опис а, будь-якого янгола, коли вони впали з небес. А вже думайте, як ви хочете, що я саме маю під цим, але фух, Еванжеліна — це круть. Це дійсно класна дівчина. А Лиходія, до речі, можна писати як Янгола до падіння з небес цього ж серіалу.
А, до речі, якщо буде екранізація цієї книжки, я б хотіла подивитися, мені було б цікаво, але, скоріше за всього, що я б, можливо, як міні-серіал на, ну, на чотири серії, або, ну, фільм на дві, я просто не дуже люблю фільми, тому так. Але якщо буде фільм, я теж з радістю його подивлюсь, хоча я думаю, тут буде ще друга книжка. І сподіваюся, що буде ще книга про історію Кінгслі, тому я буду збирати цю історію, буду її читати, продовження, якщо воно буде, і я буду дивитися екранізацію, якщо вона буде, знов-таки, незалежно від того, це буде серіал чи фільм. Тому да. Ну, <laughs> Еванжеліна дійсно, вона отака, да. Іноді вона здається дуже дурною, наївною, дурною, але дійсно гарно. Дійсно гарно написано все. І що я можу ще сказати? Після прочтення цієї книги ти розумієш, що найстрашніше — це люди, які носять маски. Дуже вміло притворяються, настільки вміло, що можна роками не розуміти, хто перед тобою. Хто серед твоїх близьких, хто ця людина. Ти з нею живеш під дахом дуже багато років і дізнаєшся таке, що перевертає світ. Да. А, я б дуже хотіла, до речі, дізнатися, що стало з матір'ю та братом Сейджа. А, тому що в мене є деякі думки стосовно Гідеона. А стосовно її матері, в мене чомусь є така думка, що, можливо, вона ще жива, і, скоріше за всього, що знаходиться, можливо, в заточенні у Бенедикта. Що можливо. Я не думаю, що, до речі, що є це спойлером, тому що це чисто моє припущення. Тому так. І таким заключительним ітогом про цю книгу я можу сказати, що це жорстоко, це емоційно. І після фіналу я ще буду доволі таки довго переварювати кінець цієї історії, тому що початок доволі таки спокійний, розмірений, мені класно було читати. Я взяла цю книгу відпочити, і я її розтягнула читання на дуже довго, тому що я її читала тоді, коли мені було Або емоційно важко, або ви просто хотіли відпочити фізично. Тому да. Якщо ви любите книги, які не відпускають навіть після останньої сторінки, то однією з цих книг можу вам порадити Помічницю лиходія від, е, від Ханни Ніколь Мерер. Мені чомусь хочеться е, прізвище ставити наперед, типа Мер Хан Ніколь, але я розумію, що це неправильно, тому е, Ханна Ніколь Мерер. Да. А, і, скоріше за всього, що, можливо, по закінченню двадцять п'ятого року я зроблю підбірку книг, які виводять на емоції. Ніколи про це не думала, але в мене дійсно є вже пара книг, які дійсно виводять на емоції. Під час прочитання це і сміх, і сльози. І да, ця книга буде входити до цього списку. Якщо я не забуду, я зроблю таке відео. Я до сих пор в шоці. А, і я тепер розумію, до речі, що мені треба знайти місце в цій книгі на поличках. Прочитане. Це насправді важко. Причому так, щоб вона не постраждала, тому <laughs> буду шукати. І треба вже думати про наступну, напевно, прочитану книгу. Хоча мені чомусь здається, що я зроблю невеличку перерву в пару днів, тому що осмислити фінал історії. Да. Я б навіть тут проблема навіть не в самому фіналі, а в двох, здається, главах до фіналу. Я розумію, що, напевно, в мене такі ж самі просто емоції, як у Еванджеліни. Наразі, але її набагато гірше. І це... Я кажу, якщо вам хочеться книга, яка дійсно вас потім буде, ви будете ще про неї думати пару днів, а після того, як закриєте останню сто-, прочитаєте останню сторінку, у вас будуть очі квадратом, то це дійсно ця книга. І да, скоріш всього, що це відео вийшло дуже сумбурним, але я навіть не хочу його ніяк обрізати. Хочу спробувати такий от формат, дійсно відкритого відео, тому що тут у мене прямо емоції, прям вони свіжі. Я хочу їми поділитися.
Да. Я в шоці від цієї книги. <laughs> Це що я можу сказати? Мені треба час і розуміння того, що на годиннику майже друга ночі, мене теж трошки впливає на те, що погано зараз можу свої думки викладати, але да. Закінчення вересня в мене таке веселе <laughs> виявилося завдяки цій книжці, і це... Да. Я дуже вдячна за те, що подивились це, це відеоролик, де я дуже сумбурно і не чітко, скоріше за всього, висловила свої думки про цю книгу. А, я починаю тільки пробувати такий формат, починаю намагатись висловити свої думки а, цензурною лексикою, тому що, чесно кажучи, після прочитання цієї книги перші мої відео-відгуки, які я намагалась зробити, були не дуже цензурними, тому <laughs> це найбільш цензурний ролик із тих, що в мене зараз вийшов, і ну, в мене все одно до сих пор свіжі емоції. Я, я просто хочу вбити половину персонажів цієї книги. Причому я хочу їх питати, так, як лиходій питає тридцять голів, що знаходяться в нього в підземеллі. Це. Я хочу другу частину. Якби вже була друга частина, я пішла б і купила, незалежно від того, скільки вона би коштувала, і прочитала б її за ніч. Просто. За, за двадцять чотири години я проведу. Просто це. У мене занадто зараз багато емоцій, да. Треба перерва. <laughs> Усім дякую, всім бай.